А ти що тут робиш?
Тебе чекаю.
Друзі, мої вітання. Сьогодні хочу вас познайомити з таким типом велосипедів, як електроасистент. Конкретно зараз в мене в користуванні cannondale trail neo два. Чому саме асистент, а не велосипед з мотор-колесом? Справа в тому, що мені неприйнятно, коли я не приділяю жодної фізичної уваги при пересуванні на транспортному засобі. Я хотів все рівно педалювати, тобто я сиджу в офісі цілий день, я все рівно хочу якісь калорії зігнати. У мене часу немає на зал, у мене немає часу, щоб на ровері проїхати на звичайному більше там години часу. Хочу трішечки зняти стрес після роботи і побачити якісь краєвиди. Тому для мене очевидним було купити велоасистент, де немає ручки газу, де є просто чотири режими педалювання, де ти вибираєш економічний тур, режим крос-кантрі, він називається тут ем те бе, і е, також турбо. Тепер ознайомлю трішки вас з самими режимами роботи двигуна. Вмикається він ось тут. Зараз він вимкнений, ми їдемо просто на самих педальках. Є екорежим, який показує сто п'ятдесят три кілометри запас ходу. Я вже сьогодні десь проїхав кілометрів тридцять. Ну і загалом, якщо стоїть чіп-бокс, спідбокс стоїть, чіп-тюнінг двигуна, то дисплей показує не зовсім коректні дані по запасу хода, і треба додати десь ще двадцять-тридцять кілометрів, що ви ще можете проїхати. Тобто спідбокс досить критично і скептично ставиться до того, що вам вистачить цього заряду батареї. І він його трошки зменшує. Зменшує прогнози по дистанції, яку ви можете проїхати. Наступний режим тур, в ньому досить комфортно їздити тим, хто їздить по місту, ну або навіть якщо ви їздите десь за місто якісь далекі поїздки на сто кілометрів, у вас в запасі цілий день, можете досить так спокійно використовувати цей режим. Зараз в режимі тур показує шістдесят дев'ять кілометрів, але я думаю, що в нас запас значно більший, десь буде сто двадцять — сто тридцять кілометрів ще залишається.
Є режим Е М Т Б, це досить інтересний режим для тих, хто цікавиться крос-кантрі. Особливо, якщо ви піднімаєтеся десь в горку в Карпатах або в лісі, по ґрунтах. Цей режим дозволяє докручувати колесо після того, якщо ви вже припинили педалювати. Тобто він ще десь секунду-дві працює після того, як ви перестали педалювати, і дотягує вас далі. Тобто, фактично, ви не використовуєте в підйомах так свою енергію, як в інших режимах. От, яскравий приклад, як працює режим Е М Т Б. Зараз я... От. Зірочка стоїть на місці. Зараз я трошки педалюю, от. А вона далі крутить. От я педалюю, а вона далі. Ну і режим турбо призначений для гонщиків. Ви можете з шосерами ганятися. Реально зараз десь тут запасу ходу на вісімдесят кілометрів. При повному заряді, хоч зараз показую повний заряд, але я вже катаюся так достатньо десь півтори годинки. При повному заряді цього вистачить десь на сто кілометрів. Зараз показую сорок два, я думаю, десь на кілометрів вісімдесят ще запасу ходу є. По масі цей велосипед на рівні ашанбайка, так скажем, двохтисячних років. Тобто стальний ашанбайк важить десь вісімнадцять-двадцять кілограмів. Так само і цей велосипед з однією батареєю важить двадцять кілограмів. Заряджати ви можете як оцю батарею окремо, так і дві батареї одночасно через отакий от роз'єм зарядки. Використовуються лише оригінальні зарядні пристрої від Bosch два або чотири ампери. Цей ровер я вже допилював трошечки, тобто я тут купив ще один акумулятор, але крім того я сюди поставив чіп тюнінг. Це є спідбокс оригінальний від Bosch, коштує він сто п'ятдесят — двісті доларів, і він знімає обмеження на швидкість максимальну на цьому велосипеді. Без спідбоксу велосипед розганяється, як всі європейські стандарти, до двадцяти п'яти кілометрів за годину. Спідбоксом ви це обмеження знімаєте і все впирається тільки в передню зірочку на вашому велосипеді. Я особисто його розганяв максимально до шістдесяти двох кілометрів за годину по прямій. На спусках явно це буде більше, в залежності від спуску. Але якщо говорити про пряму, то це шістдесят-шістдесят два кілометри за годину. Крейсерська швидкість насправді тут десь сорок п'ять-п'ятдесят кілометрів за годину. Більше не рекомендую, а середня, якщо так говорити, то десь тридцять, тридцять два, тридцять п'ять, залежить від того, як ви педалюєте. Загалом батареї вистачає на чотири години використання, двох батарей вистачає. З середньою швидкістю тридцять-тридцять два кілометри, тобто це ви десь проїдете сто-сто двадцять кілометрів на батареї в режимі турбо, і на це потратите три-чотири години свого часу.
І після того вона розрядиться і прийдеться буде педалювати своїми ногами. По звуку я зараз не буду їздити, бо тому що буде чути звук листя. Він є достатньо тихий. Але зараз я припіднімлю колесо і ви послухаєте цей звук електромоторчика. Якщо говорити про обслуговування, то в принципі тут все навісне, таке саме, як на стандартних велосипедів. Тут втулки на осях, звичайні дискова гідравліка і перекидки такі самі, як на стандартних ем те бешних. Щодо електрочастини, то це є система Bosch, на неї запчастин також є достатньо багато, хочете нове, хочете БУ, є розбірки, є батареї, є мотори, є дисплеї, є абсолютно все. Питання тільки ціни, з ціною можна домовитись, бо тому що, кажу ще раз, є оті самі розбірки і ці всі деталі ще достатньо так важко насправді вбити. Той самий двигун, він тут в принципі не потребує так, як такого обслуговування. Саме головне туди не лазити своїми руками, якщо ви не розбираєтеся в електротязі. Спілкувався я з майстром, який обслуговує ці двигуни, то він казав, що основна болячка цих моторів – це відсутність адекватної гідроізоляції, тому бажано цей ровер з таким двигуном не мити керхерами. Підбиваючи підсумки, можна сказати пару слів. Швидко, дорого, якісно. От такі велосипеди, навіть якщо говорити про БУ ринок, стартують від тисячі доларів. Але це буде за тисячу доларів самий простий варіант із запасом ходу десь сорок кілометрів, із максимальною швидкістю на електротязі двадцять п'ять кілометрів за годину. Але цього достатньо, щоб кожен день їздити на роботу. Якщо вам це відео сподобалося, поставте лайк йому, підпишіться на мій канал, порадьте цей канал ще комусь, підтримуйте український YouTube і чекайте наступних відео.